Друзі, привіт! Гарний daily touring, правда? <laughs> А, насправді хотів доповнити історію про койли. Ну, як доповнити? На Ютубі її взагалі не було, але я не знімав матеріалу, як я їх встановлював. І цей матеріал вийшов без звуку, в принципі, без голосу, тому що я не уявляв, коли я почав встановлювати coilover на машину, як ще в перервах це все знімати. Ну, щоб це було якісно і так хоча б мінімум, як я люблю. Коротше, основна причина, чому я вирішив перейти на койли. По-перше, це була дитяча мрія, я хотів регульовану підвіску. Ще з часів, коли я там в школяр сидів на Drive два і слідкував за всіми еволюшенами, евоклубами і всім таким іншим. По-друге, я до цього зібрав типу підвіску ту, яку я хотів. Вона була по висоті окей, по жорсткості вона була окей, але е, їй не вистачало короткоходності, і вона е, була дуже валка ззаду особливо. Можливо, це було можна вирішити ем, стабілізатором більш, більш товстим, бо е, це єдине, що я ззаду не замінив від триста тридцятої. Він тут взагалі досі стоїть від триста вісімнадцятої, тоненький. Спереду по любасу там двигун не влізе, якщо не замінити стаб. І по-третє, ну як в таку машину, коли це вже такий проєкт, у нас вже не зробити якусь гарну підвіску, щоб там прям можна було чик-чик-чик туди-сюди підкручувати. Хочеш їдеш м'якенько, хочеш їдеш як на картингу. Ну це, звичайно, условно, умовно. Так, і давайте запишемо останню причину, чому я це зробив. Тому що, як ви знаєте, Daily Touring пережив повний викрас. До металу ми зняли всю краску і пофарбували його заново дуже якісно. От прям дуже якісно. От пройшло півтори року. Всі, хто не бачив машину, всі зі мною погодяться. А, але був у нас тут невеличкий B M W зліт, і ми в цей день до цього приїхали сюди покататися. Там є одне місце у нас, де є, а, коли ти вже поставився, їдеш дугу, там є підйомчик. І от на цьому підйомчику все-таки я тоді ще поставив більш нову гуму, до цього була така старенька, і тут було більше протектору. І у мене отак от колесо на цьому підйомчику підстрибує і робить світ на виворіт. Е, кадри в мене є, я зараз вам покажу. Боляче. <laughs> Чесно кажучи, це було боляче. Ну, я розумів, на що я йду, чим я займаюся, тому ем, я знайшов собі сили не поплакати.
Ми поїхали швиденько з Денисом на його ес те о. Він мені показав майстер-клас, як він завертав е, ці арки назад, коли в нього була тридцять шоста на ем те ес Technics, які працюють так само плюс-мінус, як і не працюють. І ми зробили оцю штуку для того, щоб не застукувати, не повертати зараз арку в нормальний стан, як з тої сторони, щоб краска залишилась. Бо, як ви бачите, по наружній частині тут все окей ззовні. А внутрі там вже, да, видно, що краску облущило. Ну, отак от. Цього ніхто не знає, якщо йому не показувати, воно в очі не дуже кидається, але я про це знаю, я кожного разу саджусь в машину якраз з цієї сторони, і весною обов'язково зробимо, щоб все було як треба. А поки що, ну, типу розкатані арки, не знаю. Насправді, мабуть, не зовсім то воно і задовольняло мене по жорсткості. Виходить так, тому що воно не відпрацювало там, де треба було. А по-друге, мене дуже переймала та штука, що коли ти підіймаєш машину, бачите кліренс ззаду? І зараз бачите, яка вона, коли була на підйомнику? Мається різниця, так? І е, також я вам показую кадри, як машина тепер виглядає на підйомнику, коли колесо вивішено. Це все завдяки тому, що на койлах стоїть короткохідний амортизатор. Тобто, якщо у стандартного амортизатора хід там трьохметровий, то у цього буквально там тридцять сантиметрів. Тому сьогодні я приїхав сюди, щоб зняти і показати, як вона працює в екстремальних умовах. Якщо можна це назвати екстремальними умовами, я буду там, наприклад, зупинятися. Ви бачите, як вона буде клювати або не буде вона клювати. Як я буду на шістдесят кілометрів на годину е- повертати, перестраюватися вліворуч, праворуч, е- як себе поводить подвіска зараз. Забігаючи наперед, я скажу, що так як я їздив на декілька трек-днів на цій, на тій підвісці на Коні Стріт і на Ейбахах, морда вела себе перфект. От реально. Там не було до чого придертися. Тут зараз я вже пробував, як я хотів.
Подивимось, скільки буде змістовності в цьому відео, по факту. Але зараз хочу тепер розказати, як я це все зібрав. Спочатку все закрутив максимум вниз по висоті, тому що завишувати машину мені точно не хотілося, хотілося трошечки її ще опустити нижче, але так, щоб я зміг заїжджати в паркінг. Тому я закрутив все вниз і підняв трошечки вгору, щоб було від чого відштовхуватись. Плюс-мінус, я не знаю, як це вдалося. З першого разу на одній стороні я прям вгадав, з другої сторони я підкручував вже під другу. Воно мені здавалося, що вона була вище, але я проїхався, вона трошечки присіла і стала прям майже ідеально. Я забрав все, амортизатор я поставив на двадцять четверте положення. Усього скажу вам, що на lines Racing тридцять шість положень жорсткості. Я поставив двадцять чотири, виїхав, один день проїхався, морду зрозумів, що треба трошечки жорсткіше. Зробив плюс чотири щелчка, виїхав і офігів. Я думав, що нічого не зміниться від чотирьох щелчків, знаєте, там треба було або максимум, або мінімум, як ми любимо використовувати свій максималізм, але по факту чотири щелчка, і я вже їду трошечки круче, жорсткіше, ніж на тому, що в мене було на конях і на тих жорстких пружинах. Ще один плюс, розвал тепер можна виставляти. Е, ну, звичайно, не так глибоко, як можна це зробити, наприклад, на якихось опорах від Голєва, де треба вирізати собі кусок стакану і закидати колесо там в мінус шість, мінус сім, але я думаю, якихось мінус два, мінус два з половиною градуса накрутити, бо взагалі на ізі тепер можна. А скажу, що по факту, по заводу в мене максимум, що можна було це зробити, це мінус півтори, е, півтора градуси. М-м, мені ці coilovers дісталися трохи БУ. Е, вони б стояли на машині, на машині у Сані. Саня купив їх новими в березні, ну, рік тому. Він їх купив на триста вісімнадцяту сорок шосту. Був план її свапати, але він вирішив купити ще пару машин, і до свапу діло не дійшло, сорок шоста стала стояти. Я в той час вже на них встиг покататися. Ми їздили в Київ за дев'яносто першою, відос тут. І якраз я тоді зміг повноцінно проїхатися на койлах по усім видам доріг, і саме причому на цих, на яких я саме зараз їжджу. Це був для мене ідеальний варіант, як коли я робив свап. Я приїхав, я протестував, проїхався саме на цьому двигуні, мене все задовольняє, забираю. Так само було і з цими койлами. Е, тому що беушні койли я б, чесно, після всіх моїх історій з підвіскою, які ще були на Мазді і на цій машині, я б вже не ризикував купувати БУ амортизатори. Особливо з койлами є така історія, що там є шайби регулювальні, і якщо за ними не доглядати, як треба, то ти потім їх, чесно кажучи, фіг відкрутиш.
Друзі, привіт! Сьогодні інший день, вже вийшло сонечко, вже пройшло насправді дуже багато часу з зйомки тої частини, де я їздив і ходив навколо машини. Тим не менш, це добре, тому що за цей час, тоді я, грубо кажучи, тільки поставив койли, а зараз вже я на них проїхав. І проїхав не багато, не мало, але вже шість-сім тисяч проїхав десь. Встиг з'їздити, поїздити по місту, по всім можливим справам, трохи з'їздити, з'їхати з асфальту, трохи заїхати на асфальт. З'їздив у Дніпро, десь кілометрів сімсот проїхав по трасі. Тобто вже якийсь досвід я отримав від їзди на койловерах, отримав якесь задоволення, десь трошечки, можливо, дискомфорт. Про це зараз по порядку розкажу. Собі я поставив койловери, і це був єдиний варіант, який я розглядав. Спереду це повноцінні койловери фултапи, тобто стійка, на ній всі регулювання і пружина, все в зборі, але так, так як і по стоку. А задня є варіант такої самої повноцінний койловер, коли пружина знаходиться на стійці, все регулюється там. Але, як ви знаєте, на сорок шостих, та й на багатьох трійках взагалі, пружина стоїть окремо від амортизатору. Тобто місце, куди прикручується амортизатор до кузова, там не розраховано на навантаження повноцінне від пружини. Тому я не розглядав варіант посилювати кузов в районі стаканів, щось там наварювати, щоб можна було поставити повноцінний койловер. Я просто одразу вирішив, що якщо я буду ставити койловери, то там по любасу мають бути з роздільною пружиною. Тобто йде пружина, регулювальна шайба по висоті, яку я врешті-решт викрутив в самий низ, і окремо ставиться амортизатор, який регулюється по висоті так само окремо. Таким чином у нас не страждають рідні стакани, якщо, якщо вони у вас ще рідні, їх варити не треба. Їздимо на стандартному наборі по кузову, але з можливістю регулювань по жорсткості і по висоті. Окремий плюс такого набору, що ти купуєш коробку за прайс, наприклад, там середня ціна лайнесів, здається, шістсот п'ятдесят доларів. Наприклад, ті самі bc racing на ту, на сорок шосту будуть в районі тисяча двісті, якась базова модель. Ти просто купуєш з коробки підвіску, встановлюєш її на свій автомобіль і більше тобі докупати нічого не потрібно.
Я ще розглядав такий варіант, щоб купити амортизатори Koni Sport. Знаєте, в мене були до цього Koni Street, я думав купити Koni Sport, вони більш жорсткі, там менший ход і там є можливість регулювань по відбою. Але до них мені треба докупляти пружини, пильники, відбійники, опори амортизаторів. Вони самі по собі не дешеві, там в районі двісті п'ятдесят доларів за один амортизатор спереду і в районі ста п'ятдесяти за амортизатор ззаду. Ще забув про резинки під пружини. Їх я теж тоді купував, коли збирав свій комплект Koni Street. Це все виливається в таку суму, що в принципі можна вже купити набір coiloverів. Ти вже маєш повноцінну підвіску, яка регулюється. Плюс до цього всього в тебе ще починає регулюватися розвал спереду, тому що, наприклад, на моїх coiloverах і на багатьох інших є в комплекті розвальна опора, тобто ти вже можеш регулювати розвал переднього колеса. Це теж можна докинути в копілочку плюсів. Щодо того, як на coiloverах їздити daily. В цілому, якщо у вас по місту плюс-мінус нормальні дороги, тобто ви не їздите там, де глибокі ями, там, де немає асфальту. Якщо ви їздите плюс-мінус тільки по асфальту, неважливо, він з якимись ухабами, з невеличкими дірками, тріщинами, ну, знаєте, такий пізнавший життя асфальт, то вам буде ок. Ну, як на мене, бо я, чесно кажучи, вже давно не їжджу на стандартній цивільній підвісці м'якій. Е, мій попередній набір так само був е, жорсткий для обивателя, бо хто не сідав в мене в машину, казали, що тут, ну, реально жорстко. Мені це поки що подобається, тому я хочу з цим жити кожного дня. Плюс ви завжди можете просто відкрити капот, підкрутити жорсткість відбою, і вона стане реально м'якою. Для доріг з ямами не рекомендую. Тоді краще вже роздивлятися варіанти від Koni Sport. Вони собі гарно зарекомендували у автокросі по надійності, по роботі і по всьому такому. Coilover – це штука більше асфальтова, я б сказав, трекова. І їх дуже полюбляють стенсери, бо можна в слюні опустити машину, і воно ще якось плюс-мінус буде працювати. Я мріяв колись собі поставити coilover, регульовану підвіску максимально повністю, щоб це було, щоб я налаштовував її так, як мені хочеться. Хочеш високо – буде високо, хочеш низько – буде низько. І при цьому вона має працювати. Ще одна штука. В цих coiloverах в комплекті йшли пружини по сім кілограмів в коло.
Я, чесно кажучи, думав, що цього буде замало. Але, але за рахунок того, що тут регулюється відбій, в короткому діапазоні ці пружини відпрацьовують всі нерівності, і це відчувається дуже комфортно. Ну, а далі входить в силу вже відбій амортизатору, і просто машина прилипає до асфальту, повторюючи ландшафт. Ще, до речі, до плюсу обов'язково маю віднести те, що вкладиші в амортизатори змінні. Тобто можна, якщо у вас все-таки потік один амортизатор, ви можете купити замінник, вставити всередину в колбу і їхати далі. Тобто тут переваги щодо стандартних амортизаторів сипляться з усіх сторін. Весь досвід, що я розказую вам тут, все те саме буде з будь-якими іншими coilover, крім якихось зовсім там дешевих no-name, які не зовсім правильно працюють. Наприклад, щодо maxspeedingrods, скажу, що це, мабуть, найдешевший варік, який або може працювати, або може не працювати. Така собі лотерея. Хтось купує, вони в них ходять, це китайські coilover, а хтось купує і відразу вони течуть. Тобто, але потім є така історія теж, що їх перепаковують, якісь спеці, і все, вони далі працюють. Ну, але якийсь сенс купувати нові coilover, які треба одразу перепаковувати. Не знаю. Тому наразі Lines Racing то, мабуть, найкращий варіант ціна-якість, але ж, знову ж таки кажу, я не дуже розумію, чи будуть ще вони продаватися в нашій країні, бо я так і не знайшов офіційного сайту. Тому, дивіться, ви можете собі зробити лоурайдер, ви можете зробити, щоб машина керувалась як картинг, як картинг, розумієте? Ну, як картинг, тільки півтори тонний картинг. Ви знаєте, що робити, пишіть коменти, там до, доопрацюємо матеріал. Всім гарного дня і до зустрічі у новому відео.